Шановні колеги, в історії світової цивілізації є події, які мають суттєвий вплив на її розвиток. До таких подій, без сумніву, відноситься започаткування книгодрукування як нового способу тиражування, зберігання та передачі інформації. Винахід цього способу сприяв активному розвитку освіти, науки і культури тих народів, які його ефективно використовували. В кожного народу є свої дати початку друкарства і свої винахідники і першодрукарі. Після появи першої друкованої книги в Європі, виготовленої в тисяча чотириста п'ятдесятому році Йоанном Гутенбергом, друкарство швидко розповсюдилося в європейських країнах, в тому числі на територіях сучасних України, Білорусі та Росії. Якщо появу перших книг, надрукованих кирилицею, ми пов'язуємо з іменем Швайпольта Фіоля, який друкував їх у Кракові, та Франциска Скорини, який свої перші книги надрукував у Празі, то з іменем Івана Федоровича Федорова, п'ятсотріччю якого присвячена сьогоднішня конференція, ми пов'язуємо із започаткуванням постійного книгодрукування в Україні, Білорусі та Росії. Найбільш продуктивним періодом діяльності Івана Федорова Федоровича був період його перебування на Україні, зокрема у Львові, де він надрукував найбільшу кількість книг. У Львові, у Львові Іван Федорович надрукував свого знаменитого «Апостола», книгу, яка стала однією з перших друкованих книг на українських землях. «Апостол» зберігається у Львові, в музеї книги, і ми шануємо цей твір як одну з найбільших цінностей нашої культури. Крім Львова, Іван Федорович Федоров надрукував в місті Острог на Волині Острозьку Біблію, яка визнана шедевром як української, так і світової культури. Я хотів би нагадати вам слова видатного українського вченого професора Івана Огієнка, який сказав: «Хведорович не був звичайним собі друкарем. Він перший заклав нам постійне друкарство у Львові та Острозі. Він був тим мужем, що започаткував нам вже новочасну добу української культури». В тому числі і завдяки Івану Федоровичу Львів і сьогодні залишається колискою українського друкарства та одним із основних центрів видавничої та поліграфічної справи в Україні. У Львові, в Українській академії друкарства, Львівському поліграфічному коледжі, Львівському професійно-технічному училищі та Українському науково-дослідному інституті імені Тараса Григоровича Шевченка сконцентрований основний науково-педагогічний потенціал, який готує висококваліфікованих фахівців та розробляє сучасні поліграфічні матеріали, технології та обладнання для видавничо-поліграфічної галузі України.
У Львові успішно функціонують і розвиваються сотні видавництв та поліграфічних підприємств, які вносять достойний внесок у розвиток соціально-культурного та інформаційного простору нашої держави. Творчому спадку Івана Федоровича Федорова та його біографії присвячені численні наукові статті та дисертації. Разом з тим залишається багато дискусійних питань, на які різні вчені відповідають по-різному. Сьогоднішня конференція і присвячена вирішенню таких питань. Я бажаю всім учасникам конференції плідної та ефективної роботи.